Сонік Бум. Контрпродуктивність.
Триває 23 година безсонного челенджу Соніка і Наклза. І не ясно, хто переможе. Стікс, що ти скажеш про їх стратегії?
Сонік бігає по колу, щоб не заснути, а Наклз дивиться нічне телебачення. Дієві підходи. А от я не можу спати вночі вже через те, що свободи у світі стає усе менше.
Здавайся, Наклз, я можу бігати всю ніч, а ти потухнеш як свічка, щойно натрапиш на щось нудне по телевізору.
Не вигадуй, Соніку, телек не нудний.
Отже, розкажи про свою суху і важку для читання книжку про інтроспекцію і самовдосконалення.
Моя книжка «Контрпродуктивність» про виправлення старих помилок. Моментів, де ви щось зіпсували. Були гнилим яблуком. Поводилися як бовдур.
Гей, Чарлі, можна позичити кошики? Це дуже важливо. Ха-ха! Клас! Який я височенний!
Очі розплющені, але мозок точно спить. Сонік виграв!
А? Я контрпродуктивний?
Ні. Ти той, хто не може без сну 23 години.
Якщо не підете до людей, яким заподіяли лихо, і не загладите вину, це означає, що ви монстр. І це наука.
А! Не дивіться! Я монстр! Монстр!
Може, це краще, ніж коли він був балериною.
Не дивіться! Я балерина! Балерина! Я шукаю Чарлі.
Чувака, який розкидав мої яблука, я його давно звільнив. Чув, він працює десь на розкопках поблизу села. Мабуть, і там усе псує.
Клас! А на знак моєї подяки я куплю одне яблуко. Тепер кошики порожні, не проти, якщо позичу.
Обережно, обережно.
Чарлі! Пам'ятаєш мене? Я повикидав яблука з твоїх кошиків на старій роботі. А, було весело. Та виявилося не весело. Це було контрпродуктивно. Я хочу загладити провину.
О, ого, я про це давно забув. Не хвилюйся. Я живу чудово. Є дружина, хороший дім, прекрасна робота. Я розкопую артефакти.
Все одно я маю вчинити правильно.
Та чесно, не обов'язково.
Мовчи! Я намагаюся бути хорошим. Для початку замовлю обід.
Мій обід зі мною.
Це не те. Я принесу тобі щось особливе.
О, о.
Обід! Я взяв тушковані реберця на фокаччі в часниковому айолі з краплиною лайма.
Ти знаєш, звучить смачно.
І я так подумав, тому сам усе з'їв. Та нічого, ось що я знайшов. Можеш повірити, якийсь дурень викинув його в озеро.
Мені час вертатися до праці.
О, я тобі їх піднесу, бо хочу помогти і не бути контрпродуктивним.
Ні, справді, все.
Чарлі, та ну, це ж я! Умови праці тут небезпечні. Побалакаю з твоїм профсоюзом.
Ех, Люба, ти не повіриш, що сталося.
Привіт, Чарлі!
Кохана моя, а що він тут робить?
Я запросила твого друга на вечерю.
Та сонце, в нас плани на цей вечір були.
Не пам'ятаю такого. Якщо хочеш натякнути, що хтось тут небажаний, може, скажеш про це прямо.
Про кого це ви говорите?
А?
Я хотів помогти, тому позбирав прапорці, які ти так недбало погубив у багнюці.
Прапорці позначали місця цінних артефактів, але тепер доведеться все переробляти.
Страшне! Треба було поставити прапорці біля прапорців, щоб їх не чіпали. Не бійся, я виправлю.
О, ні, це мій бос, містер Слейд.
Що це все означає?
Але я.
Я все владнаю. Не можна так говорити з Чарлі. Ти йому не бос.
Тепер уже не бос. Тебе звільнено.
Як розказати про це моїй дружині?
Не переймайся, я їй уже сказав.
Ти вже що?
Коли ти нарешті постоїш за себе?
У чим проблема?
Це ти винен! Ти знищив моє життя!
Нічого, Чарлі, я все залагоджу. Щойно залагоджу те, що я накоїв до цього. Хай що це було.
Ти прокляття! Я більше не дозволю таким, як ти, псувати моє життя! Чекай, всі чекайте.
Я почуваюся частково винним у всьому, опосередковано.
Насправді він не думає так, як каже.
Єхидна Наклз, твої муки починаються.
Ну, може, трохи й думає.
Ого! Я такої зброї ще не бачив.
Бо вона зі стародавніх часів.
Ти вкрав цю штуку на роботі? Одна справа скріпки і стікери, але стародавня зброя не круто, Чарлі.
Зараз ти відчуєш мій гнів.
Пробував вимкнути і ввімкнути. Часом помагає.
Ти не помагаєш.
Може, справа в батарейці?
Заждіть, я майже ввімкнув.
Я впевнена, усе миттю владнається.
Подвійний бургер ме. Гей, гроші на обід!
Тепер це мої гроші. Я візьму той подвійний бургер, ме.
Сер, будь ласка, відійдіть. Ми обслуговуємо тільки тих, хто платить.
Наклз, так більше не можна. Ти мусиш дати йому відсіч.
Ні, я сам тут винен. Через мене його звільнили. І, як, мабуть, пише Орел у книжці, яку я не читав, не заспокоюсь, доки не загладжу вину.
Може, хоча б не віддаватимеш йому гроші на обід?
Добре, Емі, я спробую уникати таких ситуацій. Для тебе.
Де грошики на обід?
Чарлі, оскільки стосунки в нас не складаються, я попросив місцевого поліцейського бути нашим посередником. Думаю, досвід взаємодії в напружених ситуаціях стане в пригоді нам обом. Чарлі не спиняється, але я не стану контрпродуктивним. Тож я вчиню правильно, сховаюся, доки він не охолоне. Я все зрозумів. Чарлі просто потрібен друг. Ха-ха, так, він благає мене про допомогу. Привіт, друже. Я спік тобі пиріг. Може, подивимося разом фільм чи вип'ємо прохолодний напій?
Відчуй на собі, який я суперпоганець!
Чудові новини! Я думаю, Чарлі відпустив тебе.
Справді? Бо мені здалося, що все зовсім не так.
Ні, Тейлз про те, що Чарлі назвав себе суперпоганцем.
Сторінка 235 контрпродуктивності. Якщо особа, перед якою ви завинили, стає суперпоганцем, забудьте усе сказане про виправлення помилок. І робіть усе, що хочете.
Я знаю, що мені тепер робити.
Що відбувається?
Здається, Наклз битиме Чарлі.
Хочу побачити.
Ми пародіюємо шкільні бійки.
Чарлі, зараз я зроблю те, що ти мав зробити давно. Постою за себе.
Я чекаю, йолопе.
Гей, обзиваєшся? Не круто!
Давай вперед, Чарлі! Справді? Тиша? Невже з усіх тільки я на боці зла?
Молодець, Чарлі, вріж йому!
Покінчимо з цим, Наклз! Що за...
Мир?
Мир.
О, та ну, тільки почалось цікаве.
Молодець, Наклз. Ти постояв за себе і зупинив суперпоганця.
Дякую. Хто хоче бургерів, пригощаю. Віддавай гроші на обід. Ха-ха-ха! Жартую.
Молодець, Чарлі. Ти постояв за себе і знайшов роботу суперпоганцем.
А як же перемир'я?
<laughs>